Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Зараз проходять активно постійні депутатські комісії обласної ради. Депутати готуються до сесії. Власне, коли пройде засідання і який порядок денний?
Голова обласної ради в понеділок планує підписати розпорядження. Буде скликана позачергова сесія Полтавської обласної ради. Планується вона у вівторок. Від військової адміністрації надходять проекти рішень. Є проекти рішень, де розробники є обласна рада. Є ряд майнових питань. Зараз всі ці питання проходять депутатські комісії. Достатньо активно депутати працюють і вносяться певні правки в ці проекти рішення. Я сподіваюся, що всі питання, які будуть винесені в зал сесійний, ну, онлайн у нас зараз проходять сесії, вони будуть проголосовані, підтримані депутатами. Ці питання стосуються комунальних підприємств наших в галузі охорони здоров'я, культури, житлово-комунального господарства. Є ряд питань, які вносять зміни в обласні програми, програми, пов'язані з екологічними питаннями в тому числі. Тобто йде планомірна підготовка до сесії. Я дуже сподіваюся, що депутати приймуть участь і всі ті запропоновані проекти рішень будуть проголосовані. Планується ще ряд звернень до і Верховної Ради, і до Президента, до Кабінету міністрів. Зараз тексти готуються.
Стосовно чого?
Це, скоріш за все, будуть подання від голів фракцій. Сьогодні на комісії житлово-комунального господарства було запропоновано, знову ж таки, чергове, скажімо так, звернення про незадовільну роботу очільника агенції відновлення, агенція, яка відповідає в першу чергу за дороги державного значення в нашій області. Ми вже один раз приймали звернення на керівника цієї агенції, відповідної реакції немає. Депутати наші отримали вже більш-менш чітку інформацію і статистику порівняння роботи агенції по державі. І, на превеликий жаль, Полтавська область там в кінці цього списку.
Це мова йде про об'єми, про якість, про що йде мова?
Це мова йде про об'єми робіт, про використані кошти. Держава виділяє кошти, але їх реалізують достатньо довго, складно.
Прикладом таким, те, що сьогодні обговорювали на комісії, прикрим було те, що, наприклад, в роботі агенції місцевих доріг, це якраз те, за що відповідає область, те, що зараз фінансується з обласного бюджету, є субвенції з державного бюджету, але це та організація, яка безпосередньо відповідає за дороги обласного значення.
Угу.
Так от, в цьому напрямку Полтавська область є серед лідерів. Тобто найбільше використано коштів і найбільше зроблено роботи вже на сьогоднішній день в статистиці по державі. То от служба відновлення навпаки, тобто там ми в кінці так званої турнірної таблиці. Це є незадовільним, бо і так в області дороги, ну, ми ж всі їздимо і бачимо, в якому вони стані. І місяць вже тримає ремонт дороги на Суми, але наскільки це все повільно, подекуди неякісно і довго, що, ну, це викликає серйозні питання.
Полтава Теплоенерго розпочало планові ремонти котелень і вже розпочали відключення певні абонентів від гарячої води. Власне, як проходить цей ремонт, чи все планово, чи все нормально, чи виникають якісь певні проблеми?
Буквально на другий день після завершення опалювального сезону теплогенеруюча компанія розпочинає підготовку до наступного. Є затверджений план, є чіткі графіки. Це стосується котелень, це стосується мереж. Тобто проводиться аналіз, проводиться гідровипробування, дивимось, де є, умовно кажучи, в незадовільному стані мережі. Підприємство це все здійснює технагляд, дивиться, визначається підрядник і починаються ремонти. Ремонти безпосередньо і мереж, і котелень. Є чітко прописані графіки, і ну, ми зараз вже говоримо про те, що опалювальний сезон завершився тільки нещодавно, тому тут говорити про виконання чи невиконання зарано. Думаю, що має пройти як мінімум місяць, щоб ми, ну, подивилися, чи вписується все в графіки.
Угу.
На сьогоднішній день все йде по плану. У Полтава Теплоенерго є відповідне фінансування, тому робота ця триває. Зрозуміло, що будуть певні незручності, пов'язані з тим, що обладнання виводиться на технічну паузу і люди не будуть там певний час без гарячої води. Але тут основна задача в тому, щоб Полтава Теплоенерго через засоби масової інформації, через власний сайт, через різні там телекомунікаційні речі говорило людям про конкретні терміни, щоб люди мали для себе так само планувати. І зрозуміло, що потім були дотримані ці графіки, тобто це важливо. За цим і профільна комісія контролює, і безпосередньо депутати на своїх округах, так само там, де Полтава Теплоенерго надає свою послугу, контролюють і допомагають, якщо виникають якісь складнощі.
Угу.
Нещодавно Полтава пережила чергові ворожі прильоти. І, власне, як ліквідовуються наслідки цієї трагедії?
Ну, на превеликий жаль, це ми вже говоримо, що це черговий прильот. На щастя, обійшлося в цей раз без людських жертв. І ну, те, що зруйноване майно приватне, зруйноване майно бізнесу, це безумовно погано. І тут, скажімо так, є певна проблема, коли ми говоримо про людей, то тут держава і місто є компенсаційні механізми і допомагають людям. А якщо ми говоримо про бізнес, то, на превеликий жаль, цих механізмів поки не існує. Все фіксується. Орган місцевого самоврядування, створена відповідна комісія, яка виходить, оглядає, переписує всі пошкодження, видає необхідну довідку, потім починає людина через Дію, ну, тобто є процес, який консультують фахівці Полтавської міської ради, розказують, пояснюють, десь допомагають запустити цей процес, якщо це ми говоримо про безпосередньо приватне майно. Що стосується бізнесу, то тут ситуація гірша, і ми так само зараз і на виконавчому комітеті обговорювали, і депутати між собою говорять про те, що все ж таки треба думати, як допомагати бізнесу, бо одна справа, коли це якісь там серйозні великі корпорації, вони мають достатньо серйозний запас міцності і можуть там, умовно кажучи, ремонтувати свої пошкоджені об'єкти. Інша справа, якщо це малі підприємці чи то середній бізнес. І тут ми говорили з підприємицею, якої постраждала там перукарня, в неї там збитків більше 200 тисяч гривень, і зрозуміло, що на сьогоднішній день у неї два варіанти: або закривати бізнес, або, умовно кажучи, шукати десь якісь кредитні кошти, щоб відновити, скажімо так, надання своїх послуг. І це достатньо складний процес, бо тут ми маємо зрозуміти, і влада, в першу чергу міська, має зрозуміти, що вони про підприємців мають згадувати і мають думати не лише коли ці підприємці сплачують податки, а й коли є отакі неприємності, така біда у них, то тут так само підприємець має розуміти, що влада може підставити йому плече і допомогти. І от в цьому питанні є зараз складнощі, і міська влада, на превеликий жаль, ніяк не допомагає бізнесу. Якщо говорити про людей, то тут механізм більш-менш налагоджено, але є пробуксовки, є, скажімо так, проблеми у відновленні, наприклад, того самого житла, бо процес по Баленка до сих пір не розпочато, до сих пір не можуть визначитися, яким шляхом іти, і це є серйозною проблемою, бо час іде. І зараз тільки так здається, що от так, ну, ще весна, ще до зими дуже багато часу і все встигнеться.
Але бюрократичний процес ніхто не відміняв, оголошення тендерних процедур, потім якісь там блокування, скарги в антимонопольний, не зможуть знайти підрядника. І я боюсь, що вся ця ситуація може перерости в зиму. І найгірший сценарій – це люди з пошкодженим майном, з житлом зайдуть в зимовий період, зайдуть в осінній період, період дощів. І тоді, знову ж таки, всі схопляться за голову, будуть бігати, але часу буде мало. Тому в черговий раз і на виконавчому комітеті чиновникам доводиться міським нагадувати, що цю проблему треба вирішувати пошвидше. І знову ж таки чиновники мають розуміти, що отримують зарплату за свою роботу, яку вони повинні робити якісно і вчасно.
І запитання від наших глядачів, які нарікають на пасажирські перевезення в місті Полтава.
Проблема достатньо серйозна стоїть в нашій громаді. Вона стоїть давно. До речі, я йшов до вас на ефір, і у нас на Небесної Сотні на площі Державного прапора сталася серйозна, достатньо така серйозна ДТП. І ну, я не знаю обставин, там я швидко поспілкувався з людьми, там працювали вже правоохоронці, були на місці, була швидка, лікарі працювали, але судячи з усього із тих розмов, які я чув, що там відмовили гальма в автобусі. Але, знову ж таки, це оголює ту проблему, яка є. У нас всі ці маршрутки, всі ці ржаві автобуси, вони вже знаходяться в такому стані, що іноді не то, що там сідати в них і їхати кудись, на них вже страшно дивитись. Тому тут так само міська влада повинна все-таки відновити історію оглядів транспортних засобів. От я пам'ятаю, ми в 18-му, в 19-му році змушували всіх перевізників кожен рухомий свій транспорт, який виходить на маршрути, показувати нашій комісії, все оглядались, дивились, не тільки там на чистоту, чи прибраний він, чи не прибраний, а так само і технічний стан має перевірятися в цих транспортних засобів. Зрозуміло, що вони тут же починають розказувати, що про те, що у нас там тариф економічно необґрунтований, давайте нам підвищення тарифу. Але, знову ж таки, вчергове говорю, що підвищення тарифу, якщо говорити про якісь такі речі, то ви спочатку зробіть якість, спочатку дайте послугу нормально, а потім про щось можна говорити.
Угу.
Але і ще раз чергове наголошую, що паралельним має бути процес збільшення в Полтаві комунального транспорту. Тобто кожен рік Полтавська
За яким чином ви маєте на увазі, звідки, ну, говорячи, брак коштів і...
Дивіться, от брак коштів останні, я не знаю, там 30 років, скільки я от в Полтаві живу і чую, от брак коштів, це постійно все це відбувається. Але це от не зупиняє там місто Харків, місто Київ, місто Вінницю, місто Дніпро, Львів. От ми регулярно чуємо і бачимо, що оновлюється рухомий склад, збільшується кількість комунального транспорту. Колись в Полтаві ми так само йшли цим шляхом у 18-му році, в 19-му, в 20-му році.
Ми купляли нові автобуси, ми домовлялися з європейськими банками, брали за низькою ставкою кредити європейські і оновили тролейбусний наш парк. Тому якщо от потихеньку кожен рік, там, умовно кажучи, дивіться, скільки ми втратили часу. Ми втратили 21 рік, 22-й, 23-й, 24-й, 25-й, от лише у нас 5 років. Якби за 5 років хоча б по 5 автобусів кожен рік, це вже 25 автобусів, це додаткові маршрути. Якби за ці 5 років хоча б по 5 тролейбусів, розумієте, це 25 нових тролейбусів. І зрозуміло, що одним махом, як то кажуть, в один рік, ну, це важко купити, і зрозуміло, що буде навантаження на бюджет. Але з іншого боку, от, в тому-то і суть міської влади, нормального фахівця і професійної людини в тому, щоб збалансувати бюджет і по напрямкам іти, і розвивати місто в усіх напрямках. Розумієте? Але приватний перевізник, він буде розуміти, що у нього є серйозний, потужний конкурент в вигляді комунального господарства, комунальної установи, яка буде надавати якісну послугу, буде дихати в спину приватнику, і він тоді не буде викручувати руки міській владі підняттям тарифу з одного боку, а з іншого боку він буде хвилюватися за те, що йому треба підвищувати якість своєї послуги, інакше так там сьогодні чи завтра він втратить цей маршрут і, умовно кажучи, не буде там здійснювати перевезення. Всі ж ми з вами ну, їздимо цими маршрутками там, чи тролейбусами, і я регулярно бачу так звані перегони цих водіїв, які між собою там десь сигналять, матюкаються, кричать, стукають один одного, але поспішають випередити один, там, заїхати перед ним і там першим приїхати на зупинку громадського транспорту. І іноді це не просто там, ну, порушує правила дорожнього руху, іноді це дуже небезпечно. Я сподіваюся, що це ДТП, про яке ми сьогодні говорили, що це там, ну, не стояло питання про якісь перегони і щось хтось кудись поспішав, щоб швидше приїхати на зупинку. Але, ну, там правоохоронці працюють, я думаю, що там є камери і безпечного міста, і можна буде з'ясувати обставини, що там сталося. Але однозначно рухомий склад має оновлюватись, однозначно тільки шлях на збільшення комунального транспорту, посилення нашого комунального підприємства і через це збільшення якості і можливостей тих самих перевізників.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю плідної роботи.
Дякую за запрошення.
Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.